Дуже впевнено розпочала свої виступи у Єврокубках, але ось в лізі конференції на груповому етапі. А все для команди завершилося непогано. Зараз небезпечний момент. Непогана передача на правий фланг. Встигає Віктор Циганков до цього м'яча. Прострільну передачу віддає, але зіграли на випередження проти Владислава Ваната. І удар за меж штрафного майданчика. М'яч. Зараз непогана передача. Ванат, Ванат один в один розхитує суперника. Ванат пробиває 1-0. Владислав динамівців.
Ванат забиває.
Буяльський на Ваната. Ванат, Ванат на Буяльську. Буяльський може забивати. Він забиває. 2-0 стає рахунок на 2. В атаці криворіжці непогане закидання м'яча по флангу. Якимець прострілює і рахунок стає 2-1. Ось Маша.
Гармашу.
І зараз підбирання за Романом Дебелком. Дебелко праворуч віддав передачу і зараз атака з правого флангу приходить до штрафного майданчика. Відповідно, кутовий. Зараз на подача до штрафного майданчика. Нещерет не впевнено виходить із воріт.
Вся інформація.
Щодо придбання квитків на цей поєдинок, підтримайте українську команду. Зараз небезпечна атака. Ліворуч.
Небезпечний удар.
Кабаєв. Непоганий пас на Гармаша. Гармаш в штрафному майданчику. Гармаш під удар віддає передачу. Буяльський зіграв на Циганкова. Циганков в штрафному майданчику. Циганкову не дають можливість. Гомілку влучає цьому суперникові Дзібанго. Циганков не забиває Циганков. Тимчик пробиває по воротах і м'яч. Хороша передача проходить і м'яч у сітці воріт опиняється Віталій Буяльський. Де подача до штрафного майданчика. Удар головою, стійка воріт рятує Руслана Нещерета.
Банго.
Іван ліворуч на Капіча віддає передачу, той до штрафного майданчика. Хороший прострільний пас, але динамівці грамотно відіграли в обороні, прочитали всі наміри, але ось із оборони в атаку перейти не вдається. І навіть удар по воротах, і дуже небезпечний удар. Зараз все.